З недільним буднем, народ, з вами я, TobbyFiz. І сьогодні ми будемо продовжувати грати таку гру, як Super Bunny Man.
Здорово, народ. От, на, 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 на.
Гандон. Мар'ян трохи не може говорити, бо у нього голос міняється. Старий дід вже, йому вже скоро, як мені буде, майже, я так думаю, ну через два рочки так само.
Нафіга.
Якщо мені дофіга, то йому трохи менше дофіга, але...
Сюди, дякую.
Якщо ми з першого разу проходимо, то я не знаю.
Я тримаю, давай. Та нахуй ти мене цілуєш?
Стартани нормально. Удар як.
Та як?
Удар. Дивись. На раз, два, відпускай. Оп. Не розганяйся.
Та мені вообще пофіг.
Поняв. Так. Ну.
О!
Добре. Як завжди, баги мої любимі.
Та.
Та пошпарив. Пошпарив, давай, давай. Ну.
Ти на мене криво подивився.
Я тобі підсадочку даю. Офігенно.
Що так лагає, super banny man, боже, не чекай. А воно боже, тому що в мене К С запущено. Я все закрив, погнали.
Ну то все вірусняк та G G.
Конечно.
Я на це. Яй-яй-яй. Раз.
Раз.
Два.
Два. А, прижало.
Тормози.
Татуха.
Повезло. Так, дивись.
О, ні.
Стій! Стій! Пам'ятаєш, як я тебе вчив? Давай.
Раз. Ассалам алейкум! А, ой, ой, ой.
Ти тупа, ну ти міг взяти і вижити. Що ти там відкриваєш? Які чіпси?
То не я.
А хто?
То не я.
Крути мікрофон свій, типу, щоб не було чутно пробіла. Чув?
Все.
Крути свій мі... Нічого собі, це в тебе пердьош. Було тільки що.
Ну, залазь.
О, файний мікрофон.
На що ти ударив?
Стартани і вверх.
О! Якась сороконожка.
Та відпусти. Тормози, дядя.
Азуха! Уіньк.
Спокійно.
Ну як, ну, як ти мене вчив?
Як, як давай, як я тебе вчив? Ну, подібно, подібно, до речі.
<laughs> Це моя техніка. Це моя техніка.
Ні. Якщо я зараз не пройду, то я вообще.
Це моя техніка плавність в повітрі.
Я...
<laughs>
Чекай, трохи тако.
Я стану кружку гриль, певно. Все.
Все, я тепер двома руками граю. Я тепер одну грав, але тепер можу треба двома грати.
Одна пістолом була.
Що?
Одна пістолом була.
Так. Чуєш? І ти перший раз, коли ти це прийшов. Останній раз, коли ми знімали.
Ну бо ти німець, боже.
Останній раз, коли ми це знімали, ти взагалі ні разу туди не прийшов, а я щось чотири рази точно прийшов. Але це було коли це ще було в квітні.
На початку літа. Ой-ой!
На початку літа, навіть так.
Раз, два. Недольот.
Ні, дивись, ти відпускайся, коли ти вище. О, дякую. Коли ти, типу, вище будеш летіти, тоді ти точно долетиш. Чергу! Пенсія вперед пішов. Пішов.
Льготне місце.
<laughs> Ти що думав?
Ні!
А ти що думав? Я за льготне місце, блін. Тебе заб'ю.
Ага. Ова, сальтуха! Погнали.
Все, відпускайся.
Щось.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой!
Сальтуха. Я перший, я перший. Я мушу, я мушу згадати, як я це робив.
Ой-ой-ой!
Ну, майже, майже.
А я потренирую свою техніку.
А ну.
<laughs>
Тренував.
Нет, тут просто, знаешь, таке, ну, на практиці не получается, а так то получается. Типа, ну, закон подлости.
Ей, на треніров... На тренировці, а на практиці.
Ну так, закон, закон подлости, закон подлости.
Перед людьми чуєш, коли перед людьми не виходить, а коли ти тільки один попробував.
Ну, то закон подлости, ну. Не дивись на мене.
Да, давай, давай. Та я на те, дивись, я на тебе, я на тебе дивлюсь, якщо.
О, видиш, на мене не подивився, я пройшов заліз. Що, філ старий, що я залізти не можу. Зараз не дивився. Стартуєм!
І раз, два, польот.
На, до стінки. Ху-ху! Ой.
Чотенько. Подача на тренера. Подача на тренера.
Так, тренировка. Ой, як, як ти мене учив, баба? Іду.
Та-та-та, це твоя техніка. Ну, ні, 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 ні. Якщо я не помиляюсь, то це тут два раз. Потім два.
Там щось горить ззаді.
Та і вихід. Жопа моя горить, Мар'ян. Щось ми, чуєш, щось ми останнім разом так з негативом грали.
Не пройдеш!
Ти спеціально так тапаєш.
Конечно.
Коли Броксі вернеться, мені інтересно.
Броксі? Це ти мене правильно назвав, це броски.
Броски, добре.
Як мем, броски, броски. А я, а я в тебе не дивлюся.
На мене... Не дивіться.
Ну, зараз подивлюся.
Ой, наоборот дивіться.
О, я дивлюся все. Може дивитися? Ось я подивився. Ну.
Що, фільм не відшивати?
Спокійно.
Ой-ой-ой! Віддав? Мама, я фокус. Мама, я фокусник!
Горіла крольчатко. Ну це фокус.
Жарний кабанчик. Ой.
Сам ти кабанчик, чуєш, ходи сюди.
<laughs> Ні, мама!
Ходи сюди, я тебе на ноль помножу, друже. Ти ухилянт. Ей!
На! Ой, як по макушці зарядити по макушці, боже.
Та заманав ти вже мене, друже.
Оп. На! Ой, ти. Ой!
Чому у нас починається дитячий контент?
На!
Маріан, пояснись.
Я тебе обняв.
Маріан, чому у нас починається дитячий контент?
Я не знаю.
Що?
Ой-ой!
Добре. Я тебе зараз замочу.
Ой!
Бля, гондурас. Заманав ти мене вже їб.
Щось, щось ти проліз дирочку.
То останній той гей.
Ой.
Ти куди сі спішиш, Маріан?
Ну, не, не дивись на мене, не дивись на мене.
Ти куди сі спішиш?
Погнали. Ой-ой-ой! Я бачу світ в кінці тунеля!
Ти мої лапи бачиш, ти біл.
Недольот.
Ти не видів цього. Мені, Мені просто не повезло.
Куди ти спішиш, Вася? Ну то що ти навіть нічого не рішає. Це ж ти дебіл.
Пенсію вперед.
Запалю як як рогатку.
Блін, пенсію не пропустив, гондурас.
Дай ти візьму.
Доганяй мене тепер.
Ну не дивись на мене!
Не дивлюсь.
Ну треба подивитися цей момент.
Я взагалі відвернувся. Мені піцу принесли.
Салямі? Халяль?
Оу, є. Оу, ноу, ноу, ноу.
<laughs>
Який халяль. Я зараз тобі харакірі зроблю.
Ну ти не дивись на мене! Та не дивись! А на що ти дивишся?
Я взагалі-то на піцу свою сі дивлюсь.
Що, погнав.
Стартани!
А чого у нас призики на ногах?
Над питанням треба було спитатись, коли ми тільки почали грати. Стій! Що це було, Маріан? Що це таке за звуки були, Маріан?
Це я ще не буду. Ой-ой!
Не буду це їсти. Ладно.
А ну чекай. Так я би зачепився.
А ти, ти на турніку був, качався на літо?
Та, та, та я підріс за літо, чуєш? Я вообще. А чо у нас відео без матів? Це треба.
Ой-ой-ой-ой, злітаємо.
Чо у нас відео без матів? Це треба міняти.
Ну там. Та ти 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 нафіг!
Мар'ян, щось відео без матів це щось не то, Мар'ян.
Я став побожним.
Після табу. А наскільки нас стане?
Я тримаю!
Я не їбу, ой.
Та ти...
Там.
Наш ти недорозвинута істота.
Давай, давай, матюкнись, давай. Давай.
Щось не тапається.
Матюкайся повністю, гнида. Хі-хі, сосав, сосав, Мар'ян сосав. Я все, я поїхав, Мар'ян, догониш.
Ну ти не дивись на мене, я падаю через тебе.
Мар'ян, догониш.
Дивись, зараз А Т В зроблю, чекай. Ну що ти дивився на мене? А Т В.
Ну, Мар...
Ну на що ти на мене дивишся? Дивись, А Т В зараз буде. Ну чого ти не дивився? Та куди?
Повезло. Не повезло. Півгодини кролик скакав, щоб потім.
Оплачуєм! Це проїзд оплачуємо.
А я пролечу, блін.
Ну то на тобі по зубам і мені посраться.
Давай, Мар'ян. Я тебе рознервую зараз, Мар'ян.
Пес смердячий.
Я ж тобі шию зламаю, друже.
Це не хитає. Та проходи! Курва потеча.
Ну, давай. О, гандурак.
Відстань, відстань від мене!
Чао.
Зараз лівну.
Боже. Я не хотів.
Низький баланс. А ти смердячий пес.
Я не хотів. Я спеціально. Ой.
Ну нічого, я прийду ще раз.
А я покотив.
Не дотягуйся.
<laughs>
Та а як? Як я зачепився, я ж зажав шип.
Давай, Мар'ян, тебе надовго не стане, Мар'ян.
Ти дойди.
Мар'ян, на те.
Треба за це відео Вася пробує витягнути з барана мать.
Мар'ян, тебе надовго не стане, Мар'ян.
Оба! Оба! Все, поїхали. Які те презики на ногах імбові.
Кстати, ти знав, що з презиків можна борщ сварити?
Найс. Інтересний факт. Наші відео і ще й навчальні.
<laughs> Ну, розвиваючи. Юкімі.
Ні, Мар'ян живе.
Ну, Вася, ну! Ні! Давай руку, давай лапу!
А ну чекай, може.
Давай лапу!
Ні. А ні, мож... Ну дивись.
Давай лапу! Ні, я умру з тобою!
Треба було, щоб ти до мене впав, і ми баг використали. Темну силу нашого монаха.
Ні, ти просто лох.
То останній окей.
Е, А, ладно.
Хм.
Ну що, ну ти не заліз.
Та стартані.
Поїхали! О, є. Раз. Ну ти срака там! Это спас. <laughs>
Стій!
Я на тобі капібара приїхався на тобі.
Старий добрий момент.
Я готовий. Опа! Я себе почув зараз в кальмарі, знаєш, там де ламається скло під ними.
Зараз Мар'ян перший з мене мат витягне.
А я вже кузі.
Назвемо відео, постараємося не матюкатись челендж.
А я вже кузі кайфую собі тут.
Давай.
Я вже кузі, я вже кузі, я вже кузі, это факт.
Я, я полечу зараз, давай.
Ладно, йду. То перший гей. Ой, ти натурал. <laughs> Це не витягуй звідти.
Все. Зараз я на тебе скину.
Давай! А, не треба, поїхали. Ну ти пес. Ладно, вірю. Не треба.
Та ти тут ситуація погана, я не можу назад.
Зараз поможу підштовхну.
Зачіпляйся.
Та я не можу, ти мені блокируєш.
Зачіпляйся, Мар'ян, я не можу назад.
Ти мені блокируєш.
Мар'ян, ти зачепись, я не можу назад, Мар'ян. Ні, Мар'ян.
Давай!
Розгон.
Ось розгон.
Ну це сильно, до речі, було.
На, боже, по мості дав. Сальтушку, оп, за фонарик, оп. Ти таку.
<laughs>
А ти ти випав. Ти вот там знову в якусь дирочку попав і все.
Куда? Ще, ще, ще таке питання, ти куди? Та я нафіг далеко лечу.
Так, дивись, техніка мого діда при другу другу світову.
Чуєш, Мар'яна, Мар'яна, я так...
Ну ти пес смердячий Афганської війни.
Назад!
Ладно.
Назад!
Я... Тримай!
Назад, куди я? Ура!
Я пішов! Ні! Поїхали. Ой-ой, ой-ой! Сальтушка.
Ми розганяємося!
Ой, ой, ні! А, я в дырочку попал. Оп, вылез.
Стій.
Удушающий.
Я, я помер. Іди перший. Фонарик?
Оп, сальтушка.
Брат, хорош.
Давай, брат. Брат за брата, извините, така ми традиції.
Та! Мар'ян, Мар'ян, Мар'ян. Я перший, я перший.
Обережно, обережно. Чекай.
Пішов.
Давай, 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 давай.
Спокійно.
Вася!
Спокійно.
Вася!
Спокійно. Ні! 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 Стій, ти тупак. Дивись.
Я, я, я там в кінці обідався, ти подивись, я там обідався. Як розвернув, обідався. Курче пательня. А, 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 а.
М. М.
Go, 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 baby!
М.
Алло, baby!
Та я піцу їв.
Ты тоже плачешь. Ты тоже.
Та дай мені руку. Ти міг, ти мав за цей час вже зреагувати.
Тримай мене. Ти йди в сраку, ти мені. Ти мені так. Підстраховка.
Вилізай. На, берись мої ноги.
Вона смердяче, там презики.
Та стягуй.
Ладно. Ой, яка срака, маш помазав буки. Це ж якийсь ажимучий, бляха, контент. У нас е, не простий контент, він якийсь змішаний.
<laughs> Я просто, я сігну.
Это Сигма, это убийца!
А я сі засейвив. Дивись, я, я відразу би тако. Чикс. Потім тако. Потім сальтушку.
І в курочку риль! І в курочку риль. Давай шуруй десь.
Чому ти не матюкаєшся, Мар'ян? М?
І тарабанов, боже. Як малу дитину. Ой, блядь, це річ не було.
Мар'ян, розказуй.
Тільки що матюкнувся, дебіл.
М?
Тільки що матюкнувся, дебіл.
Що ти сказав?
Блін.
Блін.
Я сказав, пуляха, як малу дитину.
Я тобі раз закла... А ну, молчать!
Та мовчи, ми зараз.
Молчать! <laughs>
І тепер назад давай.
Молчать, взяли сюда!
Назад. Та які.
Это за щечки лапы. Ой-ой! Погано. Сартушка. Польк. Польк.
Будь ласка, Мар'ян, пройди це, і ми закінчимо відео.
Що на мене? Давай, погнали.
Чому ти не можеш?
Погнали! Бий мене!
Там на силу?
Бий, я раба твоя! Ти йди в сраку.
Ні, тут, на жаль, не можеш. Блін. Ми би зараз би вирвали, до речі.
Пофіксили? Пофіксили чи що?
Ні, типа, що там ми помираємо відразу, як тільки виходимо за карту.
Ні, таке, таке фіксити не можна.
Та де вони вже?
Це буде гріхом.
Вони вже, певно, на Super Bunny Man забили.
Ну, тут добавили, напевно.
Я впевнений. Та вперед нахились.
Тільки ногами удар! У мене там яєчко. Все. Раз. Тут ти... Ти в сраку. А я покачаюся!
Але ти, але ти про...
А я покачаюся.
Але ти забив.
Ой-ой-ой.
<laughs> Мар'ян, ми це знімаємо двадцять хвилин, і ми не можемо пройти перед останній level. А я його пройду в соло, ну, Мар'ян, ну прийди. Давай, Мар'ян, full серйоз.
Ладно, фул серйоз, погнали.
І останній level ми за чотири спроби пройдемо. Перевертайся.
Постарайтеся мені удариш, типа не розслаблявся я.
Трьоха. Сюди, забив.
На, просто об стіну туди.
Спокійно.
А!
Ти помреш.
А! А!
Ой, я теж помру.
А!
Спокійно, Мар'ян. Техніка джедая. Натуралізм.
Пропустив тебе! Пропустив!
<laughs> Ну, секунда, в мене навушник випав.
Мені що я стрибну, я про... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!